Заїрська народна казка Покараний равлик. У давні часи царем звірів був слон. От одного разу скликав він усіх своїх підданих, а равлик, якого там не було з самого початку, прийшов із великим запізненням. Розлютився цар звірів. «Як ти смів спізнитися?» – питає. «Де ти був?» «Та тут, царю, таке діло», – мнеться равлик. «Вийшов я з дому завчасно, але дорога довга, а в мене лише одна нога. От я й спізнився. До того ж я злякався холоду й дощу, тож і звернувся додому, взяв на плечі свою хатину і поніс з собою. Та гілки, якими вона вкрита, весь час падали мені на очі. Я погано бачив дорогу і йшов дуже повільно». Слон уважно вислухав равликову розповідь про всі ті поневіряння, а тоді весело розреготався. А нареготавшись, сказав: «Гарна твоя мова, равлику. Від сьогодні ти матимеш очі на рухліших ріжках і зможеш більше не боятись, що їх повиколюють гілки. А як покарання за сьогоднішнє спізнення завжди носитимеш свою хатинку на спині». І з того дня равлик має очі на рухливих ріжках і живе в хатці, яку завжди носить на спині.